Сюди завітав колишній дисидент і політв'язень, відомий письменник Євген Сверстюк. Для нього виступати перед молодою аудиторією набагато приємніше, ніж за офіційних обставин. Та й аграрна тематика публіцисту близька.
Ми маємо найкращих людей з села. То вся наша історія. Це біографії наших письменників, це люди з села.
Євген Сверстюк колись сидів за студентською лавою тоді ще Львівського державного університету. Правда, у ті післявоєнні роки навчатись було зовсім нелегко. При тодішньому політичному режимі не раз справа майбутнього письменника розглядалась на високому рівні, адже молодий Євген не хотів визнавати ідеології сталінізму. Розповіді про життя публіциста студенти слухали залюбки.
Наші люди і студенти повинні знати, які колись були часи, як ставились, тому що в наш час дуже багато студентів не цікавляться таким. Їм, по-перше, не цікаво, але я вважаю, що вони повинні це знати, тому що це наша історія і ми є патріотами нашої держави.
Тут, у Львівському національному аграрному університеті, відомий публіцист вперше.
Важко переоцінити значення зустрічі людини, яка є моральним авторитетом в Україні, відомим літературознавцем, есеїстом, поетом, прозаїком, перекладачем з молоді. Я думаю, що це є особисто цей приклад для молоді, як треба себе вести в важку хвилину свого життя, як треба будувати Україну, як треба дбати про суспільну мораль в нашій державі.
Євген Сверстюк також презентував свою книжку «Шевченко понад часом». Над шевченківською тематикою публіцист працює не один рік. Книга проста і доступна для розуміння пересічному читачеві, але водночас спонукає замислитись над речами, важливими для кожного українця.